Всіх щиро вітаю! Що помітила, дивіться, від спеки в нас в цьому році оця багаторічна айстра е, практично вдвічі менша, ніж в минулому. Вона така під два метри, тобто нам, якщо з будинку дивитися, нам навіть оцього басейну не видно було, не видно було, хто там купається і що там взагалі відбувається в тому басейні. А в цьому році от і поливали, і все рівно спека, практично не квітне, дуже поганенько. Отакі квіточки, бачите, позасихало все. А так вона дуже рясно квітне і багато на ній завжди отут всяких комах. Ну, до речі, вона квітне аж до жовтня, і там, коли бабине літо, і в вересні, і в жовтні, тут і метелики, тут чого тут тільки немає. Бджоли, різноманітні комахи. Тут таке відбувається, що страшно і пройти. А, але страшно пройти, я вам щас, зараз ще покажу чого. Оце у нас на ділянці, ми, ми вже спостерігаємо, мабуть, рік четвертий. Оці ось пауки. Павук, е, називається він, здається, Аргіопа, або паук, павук оса, бачите, в нього е, схожа така от спинка, і він дуже схожий на осу. Он поїдає свою жертву, намотав щось. І це я вам хочу сказати, що він ще невеликий. Їх дуже багато, і вони, оце, це такий розмір середній. Е, і вони кругом, в теплиці. Оце ж так, наприклад, там обриваю листя помідорів, я ж не бачу, що там, ну, не дивлю, не додивляюся. І оце отакі мутанти сидять. Прочитала, дивіться, який хижак. Прочитала, нібито таке вони ще і кусаються. Ну, звісно, я до, до, в руки не брала, але ви знаєте, мене колись навіть паук вкусив той, що е, в будинкові. Не, там у нас їх багатенько залазять, е, до речі, в квартирі вкусив. Що з такими довгими ніжками, я не знаю, як вони називаються. Їх багато, я їх не займаю, мені їх шкода, там намагаюсь на вулицю викинути, вони знову всі пруть до будинку, ну там же ж комфортніше жити. І отак от прибирала, мила десь щось там в закутку, і мене за руку дзизнув, але не з такими довгими ногами, ті, що бігають, такі трусяться, а такий він пуз, пуз, такий пузо в нього таке, такий він, знаєте, я зараз покажу, якщо знайду, я там бачила, у нас також він сидів в туалеті на вулиці. І оце, і оце боюся, і, до речі, те, те, що вкусив, так напухло було, так неприємно. <clears throat> Ну, до лікаря я не зверталася, але дужче, ніж від бджоли там чи оси, прям такий набряк був конкретний. Він ще вкусив сюди ближче, вище за лікоть, внутрішня була сторона руки. І це ось, дивіться, я тільки не можу зрозуміти, що воно там ворушиться. Чи воно ще ворушиться, чи він його дожирає, смокче з нього соки.
А мені ще син і каже, я в цьому році практично їх не бачив. Та ні, є. Я зараз не буду по ділянці ходити кругом їх шукати. Але ось ось просто так от вийшла з дому, оце йдеш рукою тіліпну, дуже боюся собака. До речі, оцю багаторічну айстру об'їдають тварини. Оце в нас і вівчарка, і мій француз. Отут знизу оці листочки дуже полюбляють їсти. Вони такі, я вам хочу сказати, он дивіться, чуєте? Такі вони схожі чимось на пирій. Е- і люблять їх. Жре зранку, стоїть чисто собі шлунок. Можливо, і коти не бачила, приходять сюди. І оце так боюся, щоб воно не було знизу оцього павука, щоб хоча б тварина, щоб хоч не вкусив тварину, чи не ковтнула його. Ну, поки що тут більше не бачу. Слава Богу. Ну, до речі, я думаю, що це ще не настільки страшний павук, як оті, що показують там павук, вовк, та зараз порозводилися всякі каракурти і тому подібне у нас на наш, в наших регіонах. Це ж знову таки все від, від спеки. Дякувати Богові, що нема ще скорпіонів. Он, дивіться, який красень. Ну, ладно, хай собі живе. Дивіться, яка. Він то, ну, звісно, він то і гарненький, <laughs> не можна сказати. У мене на павуків фобії немає. Неприємно просто. І, ну і страшно, щоб не вкусило. Так, все. У мене приїхали мої родичі, он, чуєте, машина заїжджає. Пішла я працювати. Гарного всім дня. До побачення.